Феноменальний футбольний дивак з Солоного, про якого, на жаль, мало хто знає, а вірніше тим, чим він залюбки з душею і задоволенням займається, створив за власний кошт у вільний час заради збереження пам'яті для прийдешніх поколінь справжнісінький музей. Мова про простого мешканця цього населеного пункту Олександра Слісаренка, палкого поціновувача і прихильника гри мільйонів, який свого часу у дитинстві та юності просто любив поганяти м'яч з друзями і отримав від цього насолоду. Паралельно якось непомітно для себе став збирати і колекціонувати різноманітну футбольну атрибутику: програмки, вимпели, світлини, книги, футболки, м'ячі, медалі і таке інше. З часом її стало надто багато, тому 4 роки тому він вирішив все це розмістити і викласти у себе вдома. Внаслідок чого у трьох кімнатах будинку і прилеглого до нього гаража утворилися зали унікального приватного музею футболу, стіни, стеля і навіть підлога якого встелена тисячами експонатів, аналогів якому важко знайти не те, що на рівні обласних, але і навіть вітчизняних теренів.
Було прийнято рішення зібрати воєдино для пам'яті, для молодих поколінь, для того, щоб в подальшому футбол, який розвивається, і слава Богу, що він є, шанували, знали, і в тому числі тут багато дуже експонатів, нинішніх, які команда завойовує, грає.
Саме стенд про місцевий солонянський футбол займає одне з провідних місць музею, експонати якого розповідають про його становлення і розвиток людей, тренерів і гравців, які на тамтешньому рівні не безпідставно вважаються корифеями гри мільйонів. Серед них Микола і Юрій Єременки, Іван Залюбовський, Микола Кнівець, Олександр Скрипченко та багато інших. Зрештою, навіть живі раритети і творці того розвитку подій були приємно вражені побаченим виставковим простором.
Коли це все побачив, то до сих пор в голові не вкладається, що це все, як ця легендарна, я не побоюсь такого слова, людина могла це все создати. Саме головне, за свої ініціативи, без якої фінансової підтримки. Це скромна така особа, це все складала, собирала по кожній бумажечці. І я вважаю, що да, раніше були сказані слова, що це треба вже виносити на другий рівень.
Значне місце в експозиції музею займають німі, втім наочні спогади розповіді про регіональний футбол від чемпіонату області і різноманітних турнірів на її теренах до здобутків і звершень легендарної команди «Дніпро». В один з днів в гості до пана Олександра завітали безпосередні автори і архітектори тієї великої славетної історії, яка золотими літерами вписана в літопис гри мільйонів колишнього Радянського Союзу і України, олімпійський чемпіон Сеула Євген Яровенко, чемпіон СРСР Олександр Червоний, функціонер і тренер Ігор Ємець, які не те що відчули сплеск гарних позитивних емоцій, вони навіть більше були шоковані побаченим.
Я сегодня увидел, я просто, можно сказать, в шоке. Тоже человек, я просто благодарен ему, снимаю шляпу перед ним от всех ветеранов Днепра.
История 70-летней давности, начиная районного футбола, солонянского и днепровского футбола, и наши экспонаты здесь есть. Просто есть такой человек, у которого действительно вместо сердца футбольный мяч. Я просто поражен. Я думаю, вот это надо сделать какой-то музей, действительно, чтобы перенести это все, чтобы это было достояние всей футбольной спільноты, и чтобы все это видели, потому что здесь никто этого не видит. Только видят все это друзья.
Дуже задоволені, і так думаєш, скільки це ну, треба желання, терпіння до всього цього. Ну, це треба любити, цим треба цікавитися. Ну, велика подяка таким людям, що як Олександр, що вони є, і що вони ще існують, і що вони займаються цим ділом. Дякуємо.
На згадку про відвідини ветерани Дніпра вручили гостинному господарю свої подарунки, атрибутику, м'яч, футболку, вимпели з автографами своїх партнерів по тій золотій команді середини кінця 80-х років минулого століття, які відразу ж зайняли одне з почесних місць експозиції, кількість експонатів якої постійно зростає, а місця на стендах залишається все менше і менше. Та ще більше стає сумно від того, що відвідати справжній рай для чоловіків, зрештою, як і для всіх прихильників гри шкіряного м'яча, має можливість не кожен, але лише обмежена кількість поціновувачів. Наразі назріло питання знайти місце для музею, щоб він постійно діючим і відкритим для усіх бажаючих, як мінімум у Солоному, а то і взагалі подумати, як облаштувати подібний скарб в обласному центрі. Повірте, він того вартий, адже виставковий простір створений для збереження спадщини цієї гри та її популяризації.